9-та ранку. Меморіал солдатської слави. Сотні полтавців попри дощ прийшли сьогодні до вічного вогню, аби віддати шану подвигу героїв-визволителів міста. Навіть небо, кажуть, цього дня плаче за тими, хто ціною свого життя повернув мир на рідну землю. І нині, говорять ветерани, прикро та боляче від того, що українські хлопці знову мають брати у руки зброю.
Зараз держава наша опять у війні, опять ми втрачаємо людей. Хай буде мир на землі, хай ростуть діти, хай буде у нас сонячне життя, а переможе хай здоровий глузд.
Цьогорічний день визволення міста у зв'язку із ситуацією в країні вирішили проводити без гучних святкувань та концертів.
Зараз ми просто трошки не розуміємо, що 300 кілометрів від нас йде війна. І наші люди, нові, нові герої, які захищають на сьогодні нашу безоблачне небо. Їм теж велика вдячність, і це теж їх свято.
Цього дня полтавці та представники міської влади також вшанували пам'ять першого очільника міста часів незалежної України Анатолія Кукоби.
За 18 років він зробив стільки, мабуть, що жоден міський голова не зробить за свою каденцію. Тому сьогодні це наш обов'язок прийти саме в День міста і вшанувати його пам'ять навіть просто тихим, гарним словом.
День міста, говорить Віра Кальник, Анатолій Тихонович завжди чекав і до нього готував полтавцям чимало подарунків.
День міста – це був саме велике свято в нього, і до свого дня народження він так не готувався, як готувався до Дня міста. Це, безусловно, відкривалися якісь нові об'єкти. Це, безусловно, воно готувалося, воно милось, воно чистилось, вони проложувалися нові дороги, нові переходи.
За вагомий внесок у розвиток Полтави Анатолій Кукоба удостоївся звання почесного громадянина нашого міста.